Валентин, він все скаже за нас.
Ні, ми будемо казати все разом. У вас на концерті благодійному, яке влаштовує громадське об'єднання «Рідний край» для підтримки наших захисників, для збору коштів на автомобіль. Приєднуйтесь, доєднуйтесь, донатьте. Ми будемо раді.
На благодійний концерт, е, е, який нам допомагають робити наші діти від чотирьох до чотирнадцяти років, музику.
Олександр, продовжує.
Е, дуже добре, зараз почнеться скоро. І танцювальний колектив е, з номерами, і виставка робот юнаків зі всієї України, яку передав нам центр, Національний центр екології юнацтва. То дуже цікаво буде.
У кого з'явилася така ідея?
У Світлани Федосової, вона головний ініціатор, вона керманич громадського об'єднання «Рідний край». Вона його відновила, коли почалась війна. І під його вже прапорами ми їздимо з допомогою по різним напрямкам, чи до потерпілих до окупованих містах, чи військових. Те, що можемо, то робимо. Ми, коли починали, ми спочатку з Світланою їздили вдвох робили. Потім одна людина появилась поруч там зі своєю машиною, каже, так, я готов з вами їздити і робити. Потім інша людина. І у нас такий вже колектив, що ми там іноді там колонною там п'ять машин їздили, от, наприклад, Ізюм, Лиман, то ми вже у нас там п'ять бусів. І це от люди, які долучились своїм транспортом, його безкоштовно надають. От і тут всі, от, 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 у нас постійний, от постійний от Олександр, просто от він найкращий водій, то на Чернігівщину їде пів тижня, потім з нами їде до Донеччини і так далі.
Найкращий водій.
А формат цього заходу, от ви це перше для вас такий і
Це за перший, перший раз, ніколи не стикались з цим. Сподіваюся,
Ми віримо, що воно все вийде.
а все вийде.
Ми справимось.
Да, головне, даже потім, зараз буде трансляція і буде цей концерт на Ютубі, і Фейсбуці, і так далі. Люди зможуть там дивитися, долучатись.
Тому що навіть з Америки люди долучились і будуть споглядати.
Да.
Ваші очікування?
Наше очікування.
Да, від цього заходу.
Все буде Україна, ми переможемо, а заходи.
Наше очікування, що нам залишиться трошки тільки докласти і купити хлопцям для В С У пікап. Для ярмарку, для нашого заходу передали роботи дітей і молоді з різних куточків України. Їх передав нам Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді при Міністерстві освіти і науки України.
Це у нас малюночки з куточків усієї України. Дітки дуже старалися та малювали це. Ці роботи робили діти з десяти, одинадцяти, п'ятнадцяти років. Це у нас такі браслетики та колечки, ми робили їх самі. Ось, будь ласка, дивіться. Дуже патріотичні такі у нас. Ось. Дуже-дуже різні. Можемо подивитися. Ось.
Сергій, привіт! Заради цих чудових наших.
Здесь вместе.
Да. Привіт. Да. О, у вас все добре?
Да, нормально все. Слава богу, живы-здоровы.
Тримайтеся, будь ласка, цей захід заради вас, хлопці.
Спасибо.
Сьогодні ми хочемо, щоб ми разом з вами допомогли зібрати гроші на придбання пікапу для сорок четвертого батальйону Збройних сил України.
Там, де ми є,
Доброго дня, вітаю. Е, Мене звати Богдана Бабич. Я дуже задоволена. Цей захід показав мені моїх дітей з іншої сторони, і е, я їх люблю ще більше. Все, що робилось, це було на позитиві, це було на неймовірному бажанні е, подякувати. І тому сьогоднішній захід був е, найкращою подією з початку війни, як для мене і для дітей. Вони дуже задоволені. І все, що було сьогодні, це було дійсно свято.
Підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Вітаю! Мене звати Оксана Хорошун, я керівник творчого простору «Diplodoc art space», місто Київ. Сьогодні ми брали участь в благодійному показі мюзиклу «Почуйте нас». Ми своєю творчістю допомагаємо наблизити нашу перемогу. Ми збирали гроші на придбання пікапу для наших захисників із сорок четвертого батальйону Збройних сил України. У нас вокально-театральна студія, і ми завжди, я ставлю великі такі морально-виховні цілі, коли я займаюся з дітками. Але коли почалася війна і частина колективу просто роз'їхалася, виїхала з України, ми зробили перерву. Потім я зрозуміла, що нас творчість врятує. Тому що особливо це для дітей необхідно, щоб вони відволікалися від цього страшного наших реалій. Ми почали займатися і почали займатися якраз коли був блекаут. Ми, у нас були репетиції в холодному приміщенні, ми були в куртках, взутті і співали там з ліхтариками. Але і тоді я вирішила, що ми обов'язково маємо сказати своє слово, що діти мають заявити, що вони мають право жити в щасливій країні, де не літають ракети, щоб вони піднімали очі в мирне небо і не боялися, що звідти щось впаде. І це десь був якраз листопад, грудень, і ми почали працювати над мюзиклом. І коли вже вийшов він у нас, я зрозуміла, що його замало показати просто там для наших батьків. Треба виходити на широкий загал, на велику сцену і допомагати своєю творчістю, збирати гроші. У нас дуже, я сама волонтер, дуже багато хлопців, знайомих, друзів, які нам кидають запити, і ми таким чином допомагаємо, як можемо, збирати гроші на потреби наших військових. У мене діти справжні артисти. І ви, як бачили, були від чотирьох, чотири рочки, наймолодша зірочка, до чотирнадцяти років. Вони дуже підтримали цю ідею. Бровари, Бровари, Київ, Київ. Кудись ще далі поїдемо. Тому що діти, вони швидко подорослішали. І вони знають, і я так їм це кажу, що ми не можемо осторонь лишатися, ми маємо допомагати нашим захисникам. І вони, звичайно, підтримали цю ідею і, безумовно, взяли участь в цьому показі.
Нам, дивіться, у нас є, були певні номери вокальні, були вірші, до речі, тут моя поезія звучала, вірші, які ви чули, це я автор цих віршів. І в нас також режисер-постановник професійний Анастасія Губанова, вона це обрамила, скажімо так, всі мої ідеї, взяла всі наші номери і написала сценарій. Діти, вони виконували це все, але в процесі, коли ми ставили, звичайно, ми прислуховуємося, бо ви бачите, дуже реальний такий сюжет. Діти десь якісь свої думки озвучували, ми брали це до уваги, і, і мова сценарію, вона дуже жива, така, не, не якісь там надумані, да, тексти. Реально це школярі, які зустрічаються кожен день в школі, які ховаються в бомбосховищі, які співають, які при тому грають, і вони розуміють, що колись ця війна закінчиться. Тому діти активні учасники процесу створення мюзиклу, і от те, що ви бачили, це заслуга не тільки нас, керівників. Я дуже задоволена, я отримала велику насолоду, тому що емоції були справжні. Діти на високому рівні сьогодні себе проявили, і дійсно по тому, як зал зустрічав, аплодував. І ще я дуже вдячна нашим захисникам, які прийшли. І ми ну, вони, ми для них це робимо в першу чергу. І представники Збройних сил України були в залі. Це дуже поважно, низький уклін нашим хлопцям, які боронять нас і захищають.
Все дуже
Сподобалось.
вибачаюся, сподобалося. Е, Яскраво, дітки дуже гарні, талановиті, тому бажаю їм кар'єрного росту, і щоб не зупинялися.
Часом.
Не знаю. Одни положительные впечатления.
Велика подяка всім нашим захисникам, тому що без вас не було б цього свята, тому що без вас наші діти не мали майбутнього. Ми вам дуже вдячні, ми щоночі засинаємо і молимося за вас. Ми зранку прокидаємось і дякуємо вам. І ми ще раз переконалися, що Україна – це дійсно потужна країна, це велична нація, яка заслуговує на перемогу, на незалежність і на щасливе майбутнє на своїй землі.